Де є чемоданчик? Ти бачиш, який той класний чемоданчик?
Слухай, ми беремо з собою домой і будемо грати. Так?
Будемо і грати вдома, так?
Так. Шукати собачку.
Добре, Діанка. Добре, Diana.
А собачка, я бачила.
Ми заходимо в магазин Дісней. Каже, ми знаходимося з Діанусею в магазині Disney Store. Діанка, скажи всім привіт.
Всім привіт.
Ви на каналі Діанки.
<laughs> На каналі Нінаньки.
Ми сьогодні вам покажемо Disney Store. Дуже класний великий магазин.
Чого я вам покажу?
Так, Діанка вам покаже. Так. Ельзи. Супер. Ляльки. Зараз Діанусі щось підберемо, якусь курточку, шапочку. Ми вже Діані підібрали такий ось красивий одяг. Так, Діанка. Ельзи, так, така шапочка, курточка, сумочка. Diana ще собі отакий чемоданчик їй сподобався. Дуже класний. Так, Diana? Diana, покажися мамі. Так, ти така красуня. Зараз ми ще іншу курточку попробуємо. Ось ще така класна є курточка, так? Анни і Ельзи. Діануся, і сумочку Diana іншу підібрала, так? Доця, яка тобі більше подобається?
Голубенька.
Голубенька. Діаночка, покажи всім, які ти ще сумочки підібрала. Діаночка, подивися, які гарні. То це що таке в тебе є? Це такий ланчбокс класний. Анни і Ельзи, так? А це що таке є? А це така папочка, так, Анни і Ельзи. Клас. Взуття. Ось такі корони. Ось такі курточки. Різноманітні плаття і зразу туфлі для них. Супер. Таке плаття.
Такий костюм. Мінні класненький. Diana, Яночка, дивись, який костюмчик класний Мінні. Ти бачиш, Diana? Діаночка, ану приміряй гарно. Приміряй, приміряй. Ану приміряй костюмчик. Боже, який прикольний. Diana, бачиш, який класний? То Мінні, Мінні цам-цам. Чого воно нічого не знімає?
Дивись.
Хто то є? То Вінні-Пух?
Хто це в нас є?
Дівка.
Вінні-Пух.
Це є Вінні-Пух цам-цам, так? А де є Мікі цам-цам, Diana? Ану візьми Мікі цам-цам. Чи це Мінні? Ану покажи всім. Покажи Мінні. Покажи. Ой, яка класна Мінні. Ой, дивіться, яка прикол. Клас. І ще є Мікі. То, ведмедик є. Дивіться, ще які прикольні тапочки є. Дивися, Діанка, ану подивися, які є тапочки.
А ну принцесу купи.
Візьми, подивися, які в тебе є тапочки, які класні тут є тапочки. Ну, бери. Яна, дивися, який класний. Супер. Носочки, такі чемоданчики. Diana, подивися, які тапочки ще. Напевно, для нашого тата такі тапочки. Ти бачиш? Ти бачиш, Діанка? А це для мам тапочки. Це такі також.
Це сколько купити мені?
Такий наборчик хочеш, так? Це Рапунцель? Так?
Я хотела пунктик.
Ану покажи. Покажемо Рапунцель. Яка красива Рапунцель.
Берем з собою домой.
Так. Додому візьмемо, так? Клас. Чи ж який замок?
Папа, кто танцует?
Так. Sleeping Beauty Castle. Playset.
А он мне не мало стазы.
Та, є. А диви, який поїзд гарний. А, ти бачиш? Діснейленд. Клас.
Я не буду.
Такі м'які іграшки. Танчики є різні.
Дивися, ти бачиш, які класні тапочки Мінні.
Она така
Класні тапочки? Diana. Класні тапочки, та.
Класні.
Такі класні піжамки. Дивися, Diana.
Ні, не хочу бачити. Тільки
Не подобається тобі така? Диви, яка класна піжамка.
ну, пунчу хочу.
Рапунцель?
Сітай.
Та, Рапунцель з гітарою. Бачите, які класні піжамки. Супер. А тут також нижня білизна.
Пожалуйста.
Золушки є, так. Дивися, Діанка, які тут гарні тапочки для Ельзи. Клас. Тут зверху в нас Анна і Ельза.
Мам, дивися.
Diana, ти знайшла все для Мінні. Ми зараз також подивимось Мінні.
Дивися. Доктор Плюса гостя.
Супер. І доктор Плюшева є. Клас. Ми ще приміряли отаку міні-шапочку і міні таку безрукавочку. Так, Яночка, покажи всім ще, які тут є сумочки. Ось така є сумочка міні.
Хочу таку сумочку екшн.
Так, ще ось така малесенька є сумочка. Ще яка тут є сумочка? Оцяка, отака ось папка є, Мінні Маус. Велика така. І ось такий чемоданчик є Мінні. Бачиш, який класний, Diana? Ану попробуй. Дивись, який класний.
Я хочу з ним гуляти.
Класний? Клас, Діанка.
<laughs> Я красуня.
Так. Діанка.
Hello.
Diana. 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 <laughs> Клас, Діанка. Ми ще зараз приміряємо курточку Мінні, добре? Діануся. Діанка? Покажи це мамі. Ти бачиш? Хто то є такий красивий? Ану, повернися. Повернися до мами. Повернися. Повернися. Бачите, який тут є ще капюшончик класний. Ану, покажемо ще, як з капюшончиком буде. Знімемо ці вушка.
Ось. Ось така ось курточка Мінні. Діані 4 рочки, а курточка на 5-6 років. Ось. Які прикольні тапочки.
Я буду бавитись темною пункою.
Так. Так. Ось такі ще коцики класні. Ось такі, як в тебе Мінні. Коцик дуже класний. Супер! Ось новорічні прикраси є.
Right in the block on your statement, there'll be a little phone number where it has your rewards. Call that number and they'll send you a card with all your rewards cashed in. Hello, is this going to be it for you today?
Надзвичайно красиві прикраси для ялинки. Ми обов'язково купимо такі.
Huh?
Baby.
Up to 2 teeth. You don't wear the shit out of it.
Тато, я не
Diana чемоданчик знайшла.
У мене чемоданчик є.
Чемоданчик!
Там ще собачка.
Є ще собачка?
Будемо складати вдома.
Де є чемоданчик? Ти бачиш, який той класний чемоданчик?
Слухай, ми беремо з собою домой і будемо грати. Так?
Будемо і грати вдома, так?
Так. Складати собачку.
Добре, Діанка. Добре, Diana.
Там є собачка, я бачила. А это Мінні Маус. Это все лолуки. Это меня всякие. И собачки. Даже зуб. Паук.
Та.
Паук.
Павук.
Паук. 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 Паук.
Diana ще знайшла такий мішок і носок, так, новорічний? Такі тарілочки, стаканчики, пляшечки різні. Все дуже красиво. Такі малесенькі цам-цам. І великі. Наш тато вибирає також іграшку для Diana.
Готуємося до Нового року.
Так, новорічні прикраси.
Є олені.
Так.
To look for one for yourself. Ah, okay. Le compramos este, we can buy you something.
Ось такий чудовий Disney Store. Дуже красиво.